Всім доброго ранку, друзі! Вітаю вас на каналі Travel Carp. Мене звати Дмитро і сьогодні крута риболовля. Саме перше, що я хочу сказати, це дуже велике дякую вам, тому що за півтора дня ви поставили більше 200 вподобайок. Так як я говорив, я хотів тільки 100+. Ну це просто супер. Написали дуже теплі коментарі. Ви в мене круті. Сьогодні, нарешті, той день, коли я розіграю ту карпову катушку. Але це ще не все, тому що після цього відео вийде ще одне відео, і також я буду розігрувати якісь подарунки. Ви пишіть в коментарях, що би ви хотіли, прикормку, там, спінінги, катушки, вудилище махове, болонське. Коротше, все пишіть. А зараз не втрачаю я час, бо 8 година, 13 жовтня, холодно, хмарно, моросить дощик. Починаю розкладати снасті і починаємо рибалити. Все покажу, бо тому що мені задавали дуже багато питань насчет даної оснастки на скумбрію, як ловити щуку. Сьогодні більш детально вам все покажу. Погнали! Так, дивіться, на наживку взяв скумбрію одну і ось такі рибки в вакуумному пакеті. Ну такі вони більш ладоні, величенькі. Нарешті взяв ось такі плоскогубці для витягування риби з рота, тройники. І придбав нарешті ось таку штуку. Ні, страшно було, коли я пхав руки в рота щуці тій здоровій, могла би добре цямкнути. І сьогодні буду використовувати два вудилища 2,70, тест 100-150 грам. Так, і поставив ось таку фідерну підставку, буду ставити там і будемо закидати. Так, по наживці розказав. Дощик почався, капець. Тільки розклався і вже дощ почався. Не везе мені. Ну ладно, зараз я трохи почекаю, нехай дощ настане і покажу вам оснастки які. Зараз покажу поближче оснастку, але деяке припущення своє вам розкажу. Не знаю, чи ви будете згідні, чи ні. Дивіться, я так думаю, що коли закидаєш на скумбрію, скумбрія просто віддає такий шалений шлейф жиру. І в неї такий запах ярко виражений. І на мою думку, коли ти кидаєш, щука це чує, бачить, і вона просто зразу атакує. Сьогодні перевіримо. Будемо ловити на одну вудилище на скумбрію, а другу хоч на ті другі рибки менших. Подивимося, який буде результат. Сьогодні буду використовувати всі донні оснастки. І тоді подивимося, тоді я вже зможу сказати, який кращий результат, коли 10 см від дна чи просто на дні лежить.
А тепер ближче до оснастки. Є шоклідер, тоді йде груз 20 грам, вертлюг, тоді йде поводок сантиметрів 35-40 і на кінці два тройника. Один тройник такий скользящий, він, бачите, трубочкою зажитий, а один в кінці зафіксований. І все, сюди на два тройника ви чіпаєте більшу рибку. Один за хвіст, другий за хребет. І закидаєте. Якщо потрібно з поплавком, то перед грузом ставите фіксатор, тоді поплавок, і тоді вже грузик і ваш поводок. Все дуже просто, нема нічого тут такого незвичайного. Зараз будемо чіпати рибку і закидати вже, чекати клювак. Ну що, робимо перший закид. І зараз така мамка. Ну а на другу ось така рибка. Ну все, нарешті, година пройшла, зараз 9 годин, 15 хвилин. І нарешті я закинув два вудилища. Чому так довго? Тому що закидав я на скумбрію і поводок полетів разом з рибою. Не перевірив, а він був брачний чи не знаю. Завжди перевіряйте. Я вже тепер також буду знати, що потрібно добре перевірити, а тоді вже закидати. А зараз вже все закинуто і чекаю клювань. У мене ще є одна скумбрія в цій вакуумному пакеті. Так що ми ще перевіримо, на що краще клює, чи на скумбрію, чи на цю якусь сільотку. Там якась ніби і плотиця, чи то краснопірка, і дві скумбрії. Дві плотиці, дві скумбрії. Такий собі мікс. Так що ще перевіримо. А зараз чекаємо клювань. Думаю, вони будуть. Друзі, клювання. Це капець. А ну, зараз подивимося. Пішла до берега. Зараз нехай ще трохи натягнеть. Бо я дужку зняв. Це капець. Нарешті я дочекався покльовки. А ну, зараз ми підійдемо. Закрию дужку. Підсікаємо. О, є, друзі. Є. Є, перша риба. Ого, там що таке? О, гарно. Так, беремо свою штуку. Ай, ти що? Та ти що?
Не сюди. Та ти що? Цю можна навіть взяти додому. Ну, нічого, зараз зважимо. Так, іди сюди, мала. Іди сюди обі такої. Опа! Тут ближче до цього. Куди взяв? Опа. Як вам? Ха-ха-ха. Перша. Дивіться, друзі. Перша. Перша рибка. І, блін, і вона глутанула, аж бачите, аж зябра пошкодила. Коротше, цю треба буде взяти додому. Чекай. Чекай, чекай. Лигнула по саме не хочу. І рибки нема. З'їла. Перша є, і саме головне — це клювання на скумбрію. Не знаю, та скумбрія прямо якась зачарована. А зараз саме головне — розіграш. Запускаю зараз рандомайзер і вітаю переможця.
Так, починаємо розіграш. Знайшов я програму, вставляю посилання. Великі щуки на секретну насадку. 267 коментарів, 225 вподобайок. І тепер загружаємо. Так, опа. Є всі приємні коментарі. І зараз вибираємо случайний коментар. Опа. І вітаю Рікардо. Ось такий коментар. Катушка Zeus River Carp 5000. Вітаю з перемогою. Так, зайдемо на аккаунт і бачимо, що підписана людина. Все супер. Вітаю. Пишіть мені під відео на пошту.
Вітаю, щоб ця катушка Карпова принесла вам побільших трофеїв, класних рибалок, класних емоцій. Ви, будь ласка, напишіть мені на пошту, куди відправляти, ім'я, фамілія, номер телефона. Свою пошту я закріплю під відео. Так що вітаю. А тепер про риболовлю. Клювання просто супер, прямо відпустила пару обертів фракціона, потім я підійшов і вона пішла в берег. Класне клювання, класний адреналін, класні емоції, ну супер. Саме головне, що я хотів, це впіймати щуку. Я впіймав. На жаль, я її візьму додому, тому що вона собі пошкодила зябра.
Ну, одну можна. Більших, звичайно, треба відпускати. А ви, звичайно, пишіть, що би ви хотіли далі з подарунків, там спінінги, катушки, фідера, наприклад, вудилище махове, болонське. І, звичайно, я для вас буду їх розігрувати. Так як ви в мене супер. Друзі, дивіться, як вимотує. Капець, я думаю, ви бачите. Дивіться, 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 що робить. Ого, пішла. Пішла десь далеко. Так, починає виважувати. Це взагалі супер, а не риболовля. Зараз я поставлю якось гарно. Боже, як вона мотає. Беремо в руку, я дужку скину, вона просто йде. Ось йде, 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 дивіться, дивіться, йде, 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 йде. Опа! Дивіться, є. О, це вже. Ого, це вже та, за якою ми приїхали сюди сьогодні. Ой, капець. Ого, ого. Дивіться, що робить. Треба чувачку підняти. Хоч би не зійшла. Це вже гарно, це вже не така, як перша. Це радує, що клює. От вам знову скумбрія. У мене було дві скумбрії. І одну я обірвав скумбрію. Коротше, в мене було разом три скумбрії, дві менших, одна велика. Ого, оце головою трясе. Ого, да. Це гарна рибка. Та ти що? На велику. Ого, оце головою трясе. Ого, да. Це гарна рибка. Та ти що? І знаєте, саме головне, на які насадки я зловив дві риби. Це ту, що я сам зробив. Один, два тройника взяв, дивіться, нічого не можу зробити. Пішла на ту вудку. Да. Да, це вже гарна риба. Ого, як вона давить. Все, обірвала. Обрізала. Це капець. Обрізала поводок. Бачите? Повністю. То, що я зробив, все обрізала. Ну нічого, гарна була. Зараз ще, в мене є одна рибка, ще зараз закинемо.
Остання рибка. Коротше, одне водилище змотав, то що мені обрізало. І обрізало мою снасть, на жаль. Коротше, це все куплене ерунда, треба робити самому. Нароблю з запасом і буде супер. Залишив тільки одне водилище, бо в мене була тільки одна риба. І ось закинув і надіюся ще на одну клювання. Мої інструменти. До речі, класна штука. Тепер не страшно брати щуку. А то, блін, на ту здорову крокодила мені було страшно, але це таке, що не зробиш, щоб відос був класний. Все, чекаю. Чекаю клювань. Після обрізу своєї оснастки, яку я сам змонтував, це два тройника, один тройник взагалі їздить, ти собі чіпаєш його на рибку куди хочеш. Можу сказати одне: поводок треба ставити як мінімум 30 см, це як мінімум, а саме краще 40. Бо в мене стояв титановий поводок, ну 20 см, вона, мабуть, так глотає його, що обрізала мені нитку. Ну це просто капець. Ну нічого, але гарна рибка була, завжди сходить велика риба. Я не скажу, що вона більша була, чим ту, що я попередньо зловив. Ось тут залишу вам посилання на відео, там крута рибалка. Ну і не така, яку я впіймав. Я думаю, що була така 5+, це 100%. Зараз чекаю ще клювань, залишилась одна рибка. Не знаю, сьогодні щось мені не везе. То обриваю, то зачіпаю, то рибка обривається при закиді. Коротше, капець. Ви, друзі, підписуйтесь на канал. Далі все саме цікаве. Купа розіграшів, купа рибалочок. Ну, скажімо так, все буде супер. І продовжую рибалити. Ще хочу одну клювання одне і все. Так, друзі, починаю я змотуватися вже додому, бо дощ то є, то немає, он знов починається. Що я можу сказати? Насадка як скумбрія, це просто супер. Сьогодні в мене було 3 скумбрії і 3 плотиці. Все клювало на скумбрію. Не знаю, чому така різниця. Отримав я 2 клювання, один обріз і одну ми зловили.
Хотілося б, звісно, витягнути ту рибку, яка обрізала нам поводок. Ну, така її судьба. Надіюся, вона там від тройників освободиться і собі буде нормально пливати і ще порадує нас своїм клюванням. Стосовно, чи з дна краще клює, чи з поплавком, я думаю, що воно все однаково, як для кого комфортніше. Для мене комфортніше, напевно, що це дивитися, спостерігати на поплавок, як він йде під воду. Я думаю, для мене це краще. Ну, так теж класно, тільки треба поставити стійки, сигналізатори, і можна сміло собі дивитися якесь кіно там чи ще щось. Починається дощик. Ви, друзі, підписуйтесь на канал. У мене завжди якісь для вас розіграші, все цікаве, все буде цікаве далі. Підписуйтесь на канал, всім мирного неба і побільших трофеїв. Всім пока, до зустрічі на водоймах.